Вітаю! Я хворію, тому дуже багато говорити не буду, бо обговорити дійсно що є, але дуже важко говорити. В телеграмі більше анонсів та думок, тому переходьте, посилання у закріпленому коментарі. Моє загальне враження від розділу позитивне, ба більше арка обіцяє бути цікавою. Як завжди, на обкладинці пригоди Джерми, тільки тепер це шоколадний острів. Ну що, Джеверлі Бонні все-таки донька Куми. Це для мене не стало неочікуваним поворотом, бо в попередніх розборах ми якраз із вами про це говорили, можете їх переглянути. Завдяки Бонні ми розуміємо, що Вегапанк розвився за досить короткий період, бо коли вона була мала, то лабораторія була простенькою, але Сабо тактично Ода промовчав, відклавши його подалі. В самому One Piece розділи із приставкою пригоди не дуже багато, і тому деякі люди на Reddit зайнялись пошуком. До речі, підписуйтесь на Reddit One Piece, там дуже багато цікавої інформації та артів. Ну, а це так просто цікавий момент. Ну, але ми всі читали цей розділ заради Вегапанка. В попередньому відеоаналізі ми з вами обговорили декілька гіпотез, що таке Вегапанк. Але Ода не дуже запарювався, що правильно. Як я зрозумів, оригінального Вегапанка звуть Стелою, і він чи вона це тіло номер 0, як у Пейна Нагато, бо він розділився на 6 тіл, щоб продуктивність була краще. Але тут є проблеми, бо фінансів недостатньо, що дивно, бо на технологіях Вегапанка тримається домінація світового уряду, але й той боїться технологій, тому після отримання Серафімів покладає завдання на Роба Луччі пошкодити Серафіма Куму та знищити все на острові. Виходить, проблемним є тільки Серафім Куми чи і всі інші? Це питання риторичне і цікаво, як буде виглядати зустріч Бонні та цього Серафима. Цікаво ось що. Все ж таки, що зробить Ода із балансом сил і яким предстане Луччі? Чи буде він сильніше за Луфі, що буде виглядати абсурдно, але ескалація сил в шоненах може видавати неймовірні повороти сюжету, такі ж неймовірні, як і спонсори. Самі ж тіла Вегапанка розподілені дуже цікаво. Головне тіло символізує небесну зірку, яка розділилась на 6 тіл. Шака символізує логіку і відсилається до Будди, де луна виступає важливим символом. Піфагор – це мудрість, що прямо відсилається на грецького математика та астронома. Почуття та креативність Едісон, видатний винахідник. І саме він відкрив сирні дірки на луні. Йок бажань, пов'язане із зіркою Арктур, яка у давній Месопотамії або пов'язана із давньою Грецією, коли Аркас намагався вбити свою матір Калісто в образі медведя, що стало основою для сузір'я Велика Медведиця.
Гнів Атлас. Символічно відсилає також до міфології, ну і сама Лоля теж велика і сильна. Зло, Ліліт в художній літературі є темною стороною Луни, в міфології є багато версій інтерпретації цього персонажу, але в основному це спокусниця. Вона асоціюється із жіночою силою, прихованими знаннями. І отже, як бачимо, Ода наповнює історію міфологічним підтекстом та космосом, що стовідсотково пов'язана із втраченим століттям та космосом, де нараз знаходиться Енель із космічною расою. Якщо шляхи Пейна базувались на буддистських шляхах реінкарнації, то тут інший базис, і це не дивно, бо мангаки товаришують один із одним і можуть брати ідеї. Сам острів Вегапанка дійсно відрізняється від всього того, що ми бачили. Це чистий футуризм, неймовірні технології, ілюзорна їжа, якісь прибори, які є бажаними навіть зараз, коли додаєш інгредієнти і отримуєш будь-яку страву. Кожне тіло Вегапанка самостійне, це гігантські лолі, дорослі жінки, але перше тіло цілком ймовірно може бути чоловіком. Але я можу помилятись. Тепер наступним Мугіварою буде шесть тіл Вегапанка, бо світовий уряд хоче його змістити. Ну а Бонні на цю частину сюжету займе роль Трафальгара Ло. Ну і так, коли Луфі в гніві, в нього проявляється п'ятий гір. Приємно вразили Зоро своєю холоднокровністю та Ніко Робін, яка дуже любить задавати питання. Друга версія Вегапанка, що планувала грабанути Мугівар під бокі погляд Френкі. Ну, якось так. Як вам новий розділ? Як на мене, то зі сторони лора виглядає просто прекрасно. Пишіть свої думки в коментарях. Вафайль!